Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. Згідно з розпорядженням міського голови Ігоря Насалика, 15 жовтня у Калуші мав розпочатися опалювальний сезон. Про підготовку котелень, угоду з Калуською ТЕЦ та стан розрахунків населення за використані воду і теплоенергію. Йшлося на прес-конференції директора комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігоря Яковини, яка відбулася 18 жовтня.
Минулого року опалювальний сезон у місті розпочався із запізненням. Цьогоріч тепло надійде на підприємства, бюджетні установи та в оселі громадян без проблем.
Постійно зростають борги. Я не кажу за опалення. Можливо, чоловік на рівні місту.
Проте тільки тоді, коли середня температура повітря впродовж 3 діб опуститься нижче плюс 8 градусів Цельсія.
Ну, це велике фінансове навантаження. Тому
У цьому запевнив журналістів директор комунального підприємства «Водотеплосервіс» Ігор Яковина, який, розпочавши прес-конференцію, відразу виокремив три головних питання – співпрацю з Калуською ТЕЦ, підготовку котелень та питання водопостачання і водовідведення.
в повному обсязі. Тобто вони платять наперед і не тому я озвучував цей план і підхід до каналізаційного. Йде про розподіл 12 числа, 12 жовтня закінчились переговори з ТЕЦом щодо укладання угоди на теплопостачання. 12 числа угода була підписана, зареєстрована вона 15 числом. Показую вам договір на скількох сторінках з ТЕЦом. Підписаний всіма сторонами, учасниками, тобто підписаний, погоджений міським головою і погоджений директором ДПЗД «Укрінтеренерго» Кучером Максимом Васильовичем. Враховуючи технологічну особливість запуску ТЕЦ, з 12 числа вони почали запуск ТЕЦ у зв'язку з тим, що Лукор був зупинений, і 15 числа на місто Калуш спочатку проходило заповнення мереж, а потім, відповідно, і подача теплоносія згідно температурного графіку. Згідно розпорядження міського голови, яке видано, опалювальний сезон розпочинається офіційно з 15 жовтня, але при умові, що середньодобова температура протягом 3 діб буде нижче 8 градусів плюсу. На сьогоднішній день погодні умови, оскільки днем тепло, вечором холодніше, плюс 8 протягом 3 днів ще не було.
5 жовтня відбулося засідання комісії регулювання ринку комунальних послуг, на яке наше підприємство захищало ліцензію по теплопостачанню. На сьогоднішній день ми маємо 3 ліцензії. Тобто ліцензію на постачання теплової енергії, ліцензію на транспортування теплової енергії і ліцензію на виробництво теплової енергії. От 3 ліцензії, як вони виглядають, можна побачити. Одним із пунктів договору по ТЕЦу є те, що з 1 січня ми маємо, до 1 січня ми маємо розробити тарифи, оскільки буде і 3 тарифи по теплопостачанню. І з 1 січня ТЕЦ виявив бажання ДПЗД «Укрінтеренерго» про те, що безпосередньо будуть заключати договори з бюджетними і з іншими установами. Тобто до 1 січня ми маємо розробити 3 тарифи, і при тарифі на транспортування ТЕЦ безпосередньо буде заключати угоди напряму. Це якби перший крок до передачі теплопостачання ДПЗД «Укрінтеренерго».
Оскільки минулорічний опалювальний сезон у Калуші розпочався із запізненням, то цього року комісія з Мінрегіонбуду детально вивчила ситуацію у місті і 15 жовтня на селекторній нараді було озвучено, що Калуш отримає 25,5 мільйонів гривень для покриття різниці у тарифах.
Єдине питання залишалося якнайшвидше внести зміни в діючу постанову Кабінету міністрів щодо переформатування розподілу по областях, в тому числі і на Івано-Франківську, включаючи наші 25,5 мільйони. Тут я, це не політика, я говорю реальні речі. За 3 дня, сьогодні ми чекаємо на підписання постанови, я особисто би хотів подякувати народному депутату Келестину Валерію Васильовичу, який допоміг це швидко зробити. Сьогодні зміни до постанови будуть готові, надруковані, і з завтрашнього дня ми починаємо процедуру підписання протоколів і закриття заборгованості водотеплосервісу в сумі 11,9 мільйонів десятих гривень за газ перед НАК «Нафтогаз» і ДК «Газ України». Це 100% погашається заборгованості, заборгованості не буде при проведенні взаємозаліку. Крім того, 13 мільйонів гривень по протоколах ми закриваємо перед ДПЗД «Укрінтеренерго».
Щодо запуску тепла, Ігор Яковина запевнив, що усі 11 діючих котелень повністю готові до роботи. Усе працює у стандартному режимі і без авралу. У разі похолодання котельні подадуть тепло споживачам без жодних перешкод. Щоправда, є у водотеплосервісу проблеми, які наразі вирішити досить складно. Якщо різниця у тарифах по теплу у місті вже реалізована, то різниця у тарифах за водопостачання і водовідведення становить 40 мільйонів гривень. Ця проблема практично не вирішувана, адже згідно з постановою Кабміну різницю можна реалізувати лише у двох випадках – або закрити борг за електропостачання, або погасити податковий борг.
Всю різницю в тарифах до копійки.
Водотеплосервіс справно сплачує податки, а от енергетикам підприємство боргує 762 тисячі гривень.
Це може ви не заплатили, може ви це до останнього. Там вони кажуть, ми заплатили там за 3 ліцензії
Проте, як повідомив журналістам Ігор Яковина, кілька місяців тому до підприємства звернулося керівництво «Лукору» з тим, щоб надати їм розрахунки щодо різниці у тарифах по водовідведенню.
місяця. Вони здали показник лічильника. Чи вас повідомив понеділок, вівторок.
Сьогодні водотеплосервіс боргує «Лукору» близько 35 мільйонів гривень і цілком можливо, що знайдуться варіанти застосування різниці у тарифах.
Повний обсяг. Тобто вони платять наперед і не... Ну і другий варіант – це відключення від опалення.
Під час прес-конференції Ігор Яковина також наголосив на тому, що розрахунки за спожиту воду вкрай низькі.
Ми передавали, інакшого виходу нема, тому що ми не можемо давати по що немає тепла.
Станом на 1 жовтня населення міста заборгувало комунальникам 11,5 мільйонів гривень.
Тому, але тоді виникає питання, чому до цього дотягувати.
І хоча підприємство бореться з боржниками і через суд, і за допомогою перекривання каналізаційних стоків спеціальними пристроями, ситуація з розрахунками практично не змінюється.
ТЕЦ, котельні, вода, кредит. Тарифи встановлюються в нас в тарифах, то, що має держава зробити.
Деякі калушани умудряються накопичити по 8-12 тисяч гривень боргу, тобто взагалі не оплачують послуги водотеплосервісу.
Не платити податки, ви прекрасно розумієте, ті витрати будуть враховані тільки по бюджету.
На що вони надіються, невідомо, але рано чи пізно рука Феміди може торкнутися і їх.
В рамках передвиборної кампанії Калуш відвідав голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Свою політичну силу він назвав спецназом об'єднаної опозиції, без якого на цих виборах неможливе повалення українофобського режиму.
Хоча у Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та об'єднаної опозиції «Батьківщина» існують ідеологічні відмінності, все ж на цих виборах вони скоординували зусилля та домовилися про спільні дії. Олег Тягнибок зазначив про інтерес до наших виборів міжнародних спостерігачів, які у разі порушень на виборах ініціюватимуть відповідні санкції. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» заявив, що теперішня влада боїться цього, а також мільйонної кількості людей на вулицях. Сказав, що придворні соціологи навмисне занижують рейтинги демократичних опозиційних сил. Трапляється й таке, що люди не зізнаються, за кого будуть голосувати, бо не вірять у демократичні структури.
І якщо залишимо тих бандюганів, тих жуліків, тих українофобів, україноненависників, партію регіонів і комуністів при владі, тоді прекрасно розуміємо, що Україна буде холуйсько-бандитською большевицько-комуністичною державою. Роздерибанять, розкрадуть, принижуть, потопчуть, знищать все, що тільки можна знищити. Зрештою, це ми всі бачимо впродовж останніх років, 2 років правління режиму Януковича, правління партії регіонів і їхніх союзничків-комуністів.
Олег Тягнибок назвав цьогорічні вибори чорно-білими, бо є влада і опозиція, немає півтонів і немає розмаїття демократичних сил, щоб було з кого обирати. Далі він озвучив основні пункти своєї програми, серед яких оснащення Верховної Ради сенсорними клавішами, які сканували б відбитки пальців. Це має унеможливити голосування чужими картками, а також спрощена процедура відкликання депутатів Верховної та місцевих рад, виборність і відкликання суддів, їх персональна фінансова відповідальність за прийняття неправомірних рішень. Потребує припинення процес продажу стратегічних підприємств та приватизації природних монополій, які здійснює теперішня влада.
Запускають придворних соціологів, і ті починають байки співати. Наприклад, Партія регіонів 40% має. Вони вже чемпіони. В кожній області, от щоб ви знали, на кожній зустрічі до мене підходять люди і мені кажуть, от я, наприклад, не буду голосувати за партію регіонів. Так, я раніше за них голосував. Не буду за них голосувати більше. Вони розчарували мене. Але не буде моя сім'я голосувати. Не буде так само голосувати мої однокласники, не будуть голосувати мої сусіди. Я знаю, що серед мого оточення, кажуть, ніхто голосувати за партію регіонів не буде. А включаю телевізор, партія регіонів на першому місці. Висновок, людина каже, я не йду голосувати. Я говорю, як не йдеш? А от не йду, бо за мене вже все проголосували. Вже все вирішили за мене. От бачите, чого вони добиваються? Вони добиваються пасивності людей.
Політик заявив, що уже розроблені закони добровільно-примусового повернення майна, яке незаконно вивезене в офшорні зони. Необхідна енергетична безпека України, оскільки зараз ми на 80% залежні від Росії, а буде надійніше не перевищувати 30% бар'єр залежності від одної держави і співпрацювати з іншими партнерами та застосовувати альтернативні джерела енергії. Назвав діючий податковий кодекс таким, що працює в інтересах крупного капіталу, а основний тягар лягає на дрібне і середнє підприємництво. Повинна бути відповідна шкала оподаткування. Закликав краян припинити галицьку толеранцію і загравання з ворогами. Провів паралелі заборони комуністичної і нацистської пропаганди не лише у провідних країнах Європи, а у відсталіших державах. А в Україні і донині не можуть рішуче відкинути ці пережитки кривавого минулого. Зачитав та охарактеризував першу десятку кандидатів до Верховної Ради. Пояснив, що узгодивши з об'єднаною опозицією усі 225 мажоритарних виборчих округів, ніхто з партнерів не мав права вето на кандидатуру одне одного. Олег Тягнибок розповів, що у східних областях України студентів змушують фотографувати на телефон свій бюлетень з голосом на користь провладної партії, а в лікарнях не видають ліки, поки хворі не обіцяють свій голос. Лідер ВО «Свобода» закликав у жодному разі не продавати свій голос, бо обираємо не склад Верховної Ради, а майбутнє.
13-14 жовтня в Івано-Франківську відбувся третій обласний та 11-й всеукраїнський турнір юних правознавців, у якому взяли участь і калуські школярі. Наша команда досягла високих результатів, посівши друге місце серед 13 команд зі всієї області.
Цьогоріч калуську команду юних правознавців було сформовано із 5 учасників із різних шкіл міста. На турнірі Калуш представляли Тетяна Команицька, гімназія 11 Б, Катерина Вербинська, загальноосвітня школа номер 3, 11 А, Христина Іваницька, загальноосвітня школа номер 2, 10 Б та десятикласниці Анна Арсеній з першої школи та Ірина Петрушка з четвертої школи. Свою команду школярки назвали «Фенікс». Усі разом на турнірі презентували 12 доповідей на правову тематику. Кожній учениці у підготовці до турніру допомагали вчителі-предметники. Керівником команди була вчитель історії і права загальноосвітньої школи номер 4 Надія Голинська.
В перший день турніру, 13 жовтня, відбулися відбіркові бої, за результатами яких до півфіналу ввійшли 7 команд і до фіналу – 4. І як результат, Калуський «Фенікс» у фіналі здобув друге місце. За словами вчителя історії і права першої школи і члена журі Оксани Німак, учениці показали на турнірі досить високий рівень знань. Зокрема, були визнані членами журі як кращі доповідачі, рецензенти та опоненти.
Цього року, 13-14 жовтня, команда Калуша вже вдруге брала участь у турнірі юних правознавців, який відбувався в місті Івано-Франківську в Інституті післядипломної освіти педагогічних працівників. Цього року було 13 команд, і, ви знаєте, дуже радісно, що команда «Фенікс», збірна, яку ми організували з учнів різних шкіл і гімназії міста, зайняла друге місце. Хочу відзначити, що дуже організовані, гарні були відповіді дітей, що, незважаючи на якісь такі внутрішні страхи і переживання, все-таки вдалося дітям зайняти такий хороший результат і дуже задоволена результатом. Дуже хочу подякувати всім учасникам команди «Фенікс» за титанічну роботу, яку вони провели. І підготовка, і сам турнір були проведені на високому рівні.
В склад журі турніру ввійшли представники правової галузі області, зокрема юстиції та вищих юридичних навчальних закладів. А організаторами турніру є Управління освіти та науки облдержадміністрації та Інститут післядипломної освіти. За словами капітана команди «Фенікс» Тетяни Команицької, до турніру дівчата віднеслися досить серйозно, адже розуміли, що команди правознавців будуть із різних міст області, а тому готувалися заздалегідь, аби вкотре довести, що калуські школярі найкращі.
Цього року наша команда вперше брала участь на турнірі юних правознавців, але я вважаю, ми стартували вже з дуже високої позиції і взяли високу планку. Наступного року, сподіваюсь, наша команда знову буде брати участь під цією ж назвою, яка зробила нас такими знаменитими «Фенікс». Хочемо подякувати нашим наставникам, учителям, а також журі за ту увагу, яку вони нам приділили, і взагалі цьому турніру за досвід, який ми змогли здобути.
За словами заступника начальника управління освіти Калуської міської ради Лесі Кобзан, усі калуські школярі, які протягом навчального року беруть участь у різноманітних конкурсах, турнірах та олімпіадах, будуть відзначені грамотами та подяками в день свята обдарованої молоді, яке традиційно проводять наприкінці навчального року.
Чудовий подарунок отримала громада села Новичка Долинського району від благодійної фундації Кредісова. У день свята Покрови Пресвятої Богородиці в селі було відкрито дитячий майданчик. За радянських часів село Новичка адміністративно було частиною міста Долина. Відтак міська влада не докладала особливих зусиль для розбудови на території села належної інфраструктури. В 1996 році постановою Верховної Ради України Новичку було виділено з меж міста в окремий населений пункт. Виявилося, що у селі немає ні середньої школи, діти ходять за кілька кілометрів у долинські школи, ні дитсадка, ні клубу, зате є сільрада. Однак протягом кількох років не вдавалося вирішити питання навіть побудови дитячого майданчика. На допомогу прийшла благодійна фундація Кредісова, і 14 жовтня майданчик було відкрито. На черзі спорудження ще двох. Місцеві мешканці не приховують свого задоволення і сподіваються на ще ширшу співпрацю із фундацією.
Тільки в цьому році ми зуміли зорганізувати громаду, зуміли залучити благодійний фонд, особливо на нашу просьбу відгукнувся благодійний фонд Кредісова. З фундацією можна би було вирішити і питання будівництва дитячого садочка. Ми є приміська зона, однак на території села немає жодного дошкільного закладу. І ця потреба дуже нагальна. На території села проживає більше 300 дітей, 114 дітей дошкільного віку, які обслуговуються і ходять в садочки міста Долина. Однак там переповнені садочки, в зв'язку з цим нам би дуже було необхідним і дуже доречним будівництво дитячого дошкільного закладу на території села Новичка.
Аби глибше зрозуміти проблеми, які хвилюють молодих людей прикарпатських сіл, доктор економічних наук В'ячеслав Кредісов часто зустрічається із молоддю. Під час таких невимушених бесід хлопці і дівчата найбільше скаржаться на масове безробіття і на відсутність у селах можливості цікаво проводити дозвілля.
От моє завдання зробити так, щоб залишались тут. Коли будуть тут робочі місця, ну чого буде їжджати? Тут фантастична природа, тут клас, тут гриби, а на рибалку, на полювання, самогонка, все найкраще. І дівчата найкраще.
Поступово спільними зусиллями дещо вдається таки змінити на краще. Так, у селі Лицівка Рожнятівського району молоді люди спорудили бетонний вхід до будинку культури, а профінансувала роботу благодійна фундація Кредісова. Вона ж закупила для клубу звукопідсилюючу апаратуру, яку було успішно випробувано під час однієї з дискотек з нагоди храмового свята.
16 жовтня у світі відзначався Міжнародний день здорового харчування. Це ще одна нагода звернути на себе увагу, переглянути свій раціон харчування, наскільки він є повноцінним і збалансованим. Адже, як стверджують медики, саме правильне харчування сприяє збереженню здоров'я, чинить опір шкідливим впливам довкілля, підвищує фізичну і розумову працездатність і таким чином забезпечує активне довголіття людини.
Людині для того, щоб жити, потрібно харчуватися. Їжа не лише необхідність, але й одне з найбільших задоволень в житті. Люди їдять, щоб отримати насолоду та втамувати голод. В той же час їжа – носій та джерело величезної кількості біологічно активних речовин, потужний лікувальний та оздоровчий фактор. Тому для підтримання здорового способу життя людині необхідно, щоб харчування було збалансованим, адекватним та раціональним. Існує декілька принципів раціонального харчування.
В раціональному харчуванні виділяють, зокрема, такі принципи. Перший. Потрібно харчуватися маленькими порціями часто, тобто харчування має бути дробне, мусить бути відповідно підібране до загальних особливостей організму і, звичайно, має бути збалансованим. Другий принцип – те, що у харчуванні людини мусять переважати, як правило, продукти рослинного, а не тваринного походження. Наступний принцип такий, що у раціоні чи пацієнтів на даний час, чи взагалі, що стосується людей, завжди мають переважати овочі, фрукти, відповідно до 400 грам на добу, яких потрібно вживати, які містять достатню кількість клітковини, щоб забезпечити нормальну роботу в даний час шлунково-кишкового тракту.
Харчовий раціон – це склад та кількість харчових продуктів, використаних протягом доби. Їжа – суміш приготовлених для вживання продуктів. Щоб бути здоровими, потрібно вживати якісні продукти і, за порадами фахівців, купувати їх у магазинах, а не на стихійних ринках. А ще краще – вирощувати ці продукти самим.
Ідеальний варіант – це би був такий варіант, коли б людина могла собі ці продукти, власне, вирощувати у домашніх умовах. Але так як це не кожен може зробити і не має можливості, то тоді можна купляти і в магазинах. Як правило, бажано купляти краще в магазинах, ніж на ринках. І, звичайно, тоді треба дивитися на всі органолептичні властивості, тобто на термін придатності, відповідно на смак, на запах, ну, абсолютно на всі ці помітки, що є на упаковках.
Правильне харчування сприяє збереженню здоров'я, чинить опір шкідливим впливам довкілля, підвищує фізичну та розумову працездатність і таким чином забезпечує активне довголіття людини. Проте у будь-якому випадку кожна людина самостійно обирає, що, скільки, коли і як їсти. Головне – постійно пам'ятати, що від цього залежить стан нашого здоров'я, а отже і якість життя.
Нещодавно в Калуші відбулася презентація дебютного відеокліпу нашого земляка Олександра Малих, молодого талановитого хлопця, який протягом кількох років працює у музичній сфері. Про творчість юнака, пісні якого заставляють замислитися над сенсом життя. Піде мова у сюжеті.
Олександр Малих народився і проживає в Калуші, вчився в другій та сьомій школах, здобув вищу освіту в Івано-Франківському університеті нафти і газу за спеціальністю архітектор. З самого дитинства не мав ніякого відношення до музики, хіба що до спорту. Перші рядки речитативу появились у нього у 2005 році. Відтоді хлопець постійно в творчому процесі. Вже написано чимало пісень, домінуючою темою яких є кохання. Та крім цього, Олександр пише пісні, які заставляють задуматися, в чому сенс життя. Особливо це відчутно в його пісні «На часі». Та нещодавно відбулася презентація іще одного його музичного твору, присвяченого матері. Пісня так і називається «Мамо». Презентація його дебютного відеокліпу відбулася у багатьох містах Західної України, в тому числі і рідному Калуші.
Сьогодні вже, до речі, розпочалася презентація, настав цей час, я дуже радий. Ми сьогодні маємо можливість стати свідками дійсно такого великого видовищної, такої, так для мене, дуже хорошої, приємної події. Я щойно повернувся з міста Івано-Франківська, там вже була презентація в Гранд-кафе для моїх друзів, їх там зібралось близько 100 чоловік. Скажу, що емоції мене просто переповнюють. Всім подяку, в тому числі нічному клубу «Вінтаж», де ми сьогодні знаходимося, де я можу представити свою роботу у місті Калуші, в місті, в якому я родився, місто, яке для мене є також особливим, тому що, незважаючи на те, що я в Івано-Франківську зараз дуже багато часу, це не означає, що це моє рідне місто. Я все рівно приїжджаю в Калуш, і я розумію, це є моє. Тобто я хотів також і тут це представити. Дуже радий, що мені дозволили це, зрозуміли мою тему, і я думаю, що це всім сподобається. Принаймні люди подумають, послухають і оцінять мою роботу.
Робота над відеокліпом тривала півроку. Зйомки відбувалися в Івано-Франківську та у Львові, у місті, де навчалася мати Олександра.
Кліп про маму, він є особистий, і це особиста тема, тому я хотів постаратися зробити так, щоб я це зробив сам. Тому що Вона є така специфічна, я би сказав, ця тема, тому
Головне, що це все з душею. І
так, я вклав, постараюсь, до речі, сьогодні це також показати і надіюсь, що люди оцінять дійсно те, що я хотів презентувати стільки вже місяців і стільки часу над цим працював.
На презентацію відеокліпу в нічний клуб «Вінтаж» прийшло багато друзів Олександра, а також молодих людей, які є вже прихильниками творчості молодого музиканта. Пісня «Мамо» надзвичайно тривожна і хвилююча, присвячена матері, яка відійшла у вічність. Слухаючи її, на очі самі навертаються сльози.
Мамо, ти назавжди в моєму серці. Мамо, моя душа до тебе рветься. Мамо, пробач за все, що не так. Знаю, що з часом розумієш, яке життя на смак. Мамо, ти найрідніша для мене. Мамо, тебе забрав Бог та небо. Мамо, я тебе люблю, і я це цілому світу повторю.
Я радий, що в моєму цеху серед моїх колег є отакі от люди, які займаються такими хорошими речами. Стосовно самого кліпу, один з небагатьох тих кліпів, після перегляду яких хочеться просто взяти в руки мобільний телефон, подзвонити або написати мамі: "Мамо, я тебе люблю".
Після презентації відеокліпу відбулась дискотека. Олександр Малих взяв у ній участь уже як діджей. Саме під його музику цього вечора відпочивали молоді хлопці та дівчата.
А зараз послухайте, будь ласка, оголошення. Шановні краяни, запрошуємо вас на відкриття виставки вишитих картин «Вишиваний світ» Наталії Лазарєвої, яка відбудеться 21 жовтня о 15 годині в приміщенні арт-галереї, вулиця Шевченка, 9. Цього ж дня в Палаці культури «Мінерал» відбудеться творча зустріч з автором збірок «Мені сам Бог натхнення засіває». У любові тільки у любові. Моє серце любов'ю палає. Калуською поетесою Лідією Вовк. Початок о 15 годині. І ще одне оголошення. З благословіння предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України, та преосвященнішого Пантелеймона, єпископа Івано-Франківського і Коломийського, в період з 12 по 22 жовтня в Івано-Франківській єпархії буде перебувати чудотворна ікона Матері Божої Скоропослушниця, привезена з грецького монастиря Дохіар на Святій горі Афон. Святий образ, написаний у X столітті, є великою християнською святинею та прославлений багатьма чудесами і допомагає при важких хворобах та недугах, онкологічних захворюваннях, глухоті, сліпоті, паралічі та інших. В Калуші ікона буде перебувати з 20 по 21 жовтня у новому храмі Спасителя і Чудотворця Миколая по вулиці Грушевського біля МРЕО. Це вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю вдалих вихідних. На все добре.